Правда, ви на грузову машину, зв'язали мене колючим дротом і наверха на машину, всередину в кабіну шофер і ще один якийсь, і по боках коло мене вночі їдемо десь у гаях. Стоїть два хлопи і махають е, то-то, руками. Той е, вже старший якийсь офіцер вийшов і каже, що ви хочете? Ой, ми вас дуже просимо, наша жінка, каже, родить, а у нас нема лікаря, ми хочемо, аби ви забрали її в машину, аби підвели. А, а він, не можемо, ми, ми спішимося, то то. А той один вискочив у, у, у кузов і до тих, що мене то, то пав, пав того, а той у кабіну і тих. Ну і вже тоді, то ті попадали ніби, а один на мене так мене обхляпав, ніби кров'ю, але то не була кров, то була якась фарба. І, то, і тоді тягнуть мене, каже, дивися, там ще якась сидить, каже, тягни, то, то каже, комсомолка, каже, їде нас продавати. Тягни її з машини, витягнули мене з машини, а я кажу, я нікуди з вами не піду. Хочете, вбивайте мене так само, як їх, а, а я нікуди не піду, бо я вже знала, що то провокація, то там мені сказала, що то таке. І я не хочу йти, я кусаю їх і не хочу йти, ну, але вона завели мене в ліс. Ну, така примітивна криївка, нібито просто з гілляк пороблено, туди завели. Ну, і то, і вже туди питають, як, що, то. Ти скажи нам, кого ти знаєш у селі, або кого десь, що такий, що за тебе поручиться, що ти не комсомолка, що ти не продаєш нас, що, що, що то, то. Ну, і я, а я, я нікого не знаю, я видите, що я, я вчителювала в Кохавині, там дідбудинок, там нікого не, я не знаю. Ну, і правда, якщо ти не знаєш, ідемо далі. І забрали мене і ведуть то вночі, приводять до хати. Приводять до хати, а там, потім я вже знала, що там старих сказали вибратися з тої хати, а там двоє золошених, чоловік і жінка. Ну і мене там вже знов також. Завтра зараз, каже, прийде провідник, він вас, з вас усе витовче, каже, ви все розкажете, кого ви продаєте, кого ви вже здали, і то то. І, правда, на другий, на другий день, не день, а вечір, приходить якийсь провідник. Ну, ти будеш признаватися, що, що ти їдеш продавати, що ти продавала наших людей? Я кажу, не буду, бо я нікого не продавала.
Нічого, каже, хлопці, ведіть туди на цвинтар і там на тім, на тім дереві розіпніть її, повіжте і напишіть, що е, зрадник України. І, то, то, і вони мене забрали. Я там, правда, тиждень була, у, у підвалі сиділа. Вони мене забрали вночі і ведуть туди на цвинтар. Привели туди, і що шепчуться, шепчуться, і нічого не вішають. Гадаю, що вони не вішають, мали повісити. А вони пошепталися, ну, так довго почекали, а тоді йдемо далі. Йдемо, і так по конець села, так вже дивлюся, що до близько дорога, бо машини їдуть. А то то. І машина зупинилася. І з машини е, солдати. Солдати і обкружили нас, і е, стой, хто йде? А він каже, не стріляйте, не стріляйте, це свої солдати на операції. А я кажу, ах ти хаме послідний, а ти казав, що ти партизан. А він мовчи, мовчи до мене. І то ті, правда, то ті вже обкружили нас, мені сказали лягти, я лягла, вони підійшли і до тих, і прав, той там якийсь лейтенант був, каже, ах, сволочі ви, каже, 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 вас не жалко, але каже, каже, от чоловік би погиб, каже, где вы должны были ждать нас? Вам сказано было там на, на кладбище, чего вы сюда приперли? Каже, ми, ми були би, каже, вбили людину. І то, то вже, вони вже призналися, що вони зголошені. І тоді вже я вже, вже з тими москалями йду у село. Приводять до хати, там двоє стареньких. І так ще одно таке болюче. Вже там, я вже знаю, що я вже попала на добре. І підходить той зголошений до солдата та й каже, товариш, ні, товариш, дай закурити. А він каже, уходи, сволочь, каже, какой я тебе товарищ, каже, смотри, каже, из-за из-за вас, падло, каже, портянки на, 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 на ногах сгнили, каже. Каже, сволочі ви, каже, що ви делаете? Я собі так думаю, подивися, ото кагабист, ну, та ніби то був солдат простий, а то, каже, свій, що був партизанці, зголосивши, і подивися, як, як то ти ставляться до тих. Ну, там мене ще питали, я, правда, нічого не сказала, нікого не знаю, ну і на бригідки.